Сьогодні ми вас познайомимо з тваринками, які мешкають у учнів нашого класу. Знайомтесь, це Єгор і це його песик Лакі. Також у нього живуть дві морських свинки Річі та Ласка. А у Катюші є чудовий кіт на ім'я Теді. У Кіри є кішка, яка народила кошенят. Також у неї є пес. А у Мілаші живе кіт. Цього песика звуть Лакі, і він мешкає у Аріші. Також у неї є такий пес-дружок у бабусі і кішка. Цю собачку звуть Бім. А у Дмитра є пес Джек, кішка Пухля, а також у нього є собака Джесі. А у Кароліші живе собачка на ім'я Моніка. Це собака Льоші, її звуть Фіма. А у Дарини є дві кішки Багира та Мася. А у Мирослави є кіт Максим. Також у неї є дві папуги. Їх звуть Педро та Чілі. А у Владика живе кіт Мурчик.